Вчителі та діти Родинської загальноосвітньої школи №8 урізноманітнюють уроки французької мови, проводять спільні онлайн-зустрічі з українськими дітьми, які наразі перебувають у Франції. На своєму прикладі доводять, що, маючи бажання, і на відстані можна робити уроки більш цікавими та різноманітними.
Ідея виникла у Тетяни Володимирівни, це вчитель французької мови нашого закладу освіти. Вона захотіла об'єднати українців, які були вимушені покинути свої домівки через російську агресію, і вони вимушені жити зараз у Франції, перебувають там зі своїми родинами, об'єднати їх з нашими дітьми нашого закладу освіти, налаштувати їх спілкування, зацікавити їх і урізноманітнити таким чином уроки, які вони проводять, різноманітні завдання і інше.
Спілкування дітей почалося з початку другого семестру. Виникла ідея створення аудіогазети, де діти могли писати тексти та розповідати про цікавинки двох країн.
Bonjour mes amis! Aujourd'hui, je vais vous raconter une histoire. Створюючи аудіогазету з учнями 6 класу, ми зробили дуже багато цікавого. Ми помістили туди повідомлення цих дітей про їх захоплення, про їх життя у Парижі, про те, як вони сумують за Україною, хоча їм подобається і Франція.
Діти поділилися своїми враженнями від таких уроків та розповіли, чим вони займаються.
Мені було цікаво приймати участь у створенні газети. Працювати над матеріалом було не зовсім складно, складніше було робити меми зі словами з пісень.
Нам вчитель показував, як інші діти як вони живуть, що вони теж вивчають нашу мову, що вони вивчають французьку мову.
Розповідаємо про себе, про друзів своїх, про те, як в нас, ну, як ми живемо. Розмовляємо ми раз на тиждень та дуже часто буваємо, що два рази на тиждень розмовляємо.
Нещодавно учні Родинської школи, які приймали участь у таких заходах, отримали подарунки, які передали їм з Франції.
Ви дуже гарно працювали протягом року, і ваша вчителька Тетяна Володимирівна, яка зараз знаходиться в евакуації, для вас приготувала за вашу гарну працю невеличкі сувеніри.
Дякуємо, ми дуже раді, що ви в нас є, що ви в нас викладаєте цю мову.
Мені дуже сподобався подарунок, тому що він до мене дуже багато значить, що ми там участвували та спілкувалися з ними.
Я дуже задоволена те, що мені подарували брелок та листівку. Мені дуже сподобався подарунок.
Юрій та Роман отримали особливі подарунки, бо вони найбільш активно приймали участь у такому проєкті.
Я отримав книжки Тому що я працював активно весь рік та приймав участь активний у газеті. Ми писали та розказували про себе, ми робили патріотичні листівки.
Я просто старався якомога найкраще вчитися. Я розказував усі вірші, виконував усі завдання.
Такі подарунки діти змогли отримати завдяки допомозі вчителя зарубіжної літератури, яка наразі перебуває у Франції. У свою чергу учні теж хочуть приготувати подарунки.
Мені дуже сподобалися подарунки, я їх залишу собі на пам'ять. Коли буде нагода, я обов'язково намалюю для дітей з Франції картину, на якій буде пейзаж України, щоб розказати про красу та чарівність нашої країни.
Я хочу також відправити їм подарунки від себе та від нашої школи, патріотичні браслети, які зроблені будуть власноруч.
Bonjour, merci pour le cadeau, Тетяна Володимирівна. À bientôt, madame!
У школі зазначають, що це перший досвід такої співпраці, але вчителі й надалі планують його розвивати, бо дітям це подобається. Учні знаходять спільні інтереси, адже в атмосфері взаємоповаги обговорюються цікаві теми чи важливі питання.